Всім привіт! Сьогодні в мене розпаковочка посилки матеріалів для нігтів. Прийшла вона мені на 1500. Тут підручні матеріали. Лаків, якщо я не помиляюся, немає. Тільки полігель. Зараз будемо дивитися, що мені прийшло. Запаковують дуже добре. Однією рукою не розце. Так, ось палички. Фреза торнадо. 2,3 червона насічка, якщо видно. Фірми Формула Профі. Бо Сталікса нема. Три в одному обезжирювач деградатор. Так, це поставили в подарунок. Цього я не замовляла. Це подаруночок. Бо у мене таких стразів дуже-дуже багато. Так, це, все-таки лак замовляла. Зараз будемо дивитися, який. Ще одна фреза. Ось така полум'я. Тоже червона насічка, почка фірми Delex. Потім такої ж фірми синя насічка, шар. Така. Так. Також ось якийсь. Наче лак не замовляла, а оказується, замовляла. І не так гарно. Так, це для інструментів Луна 250 мл. Великих об'ємів немає, тільки маленькі. Відкрила, це концентрат, рідина для очищення інструментів. Потрібно обережно брати, трішки мокрий, бо може поїсти руки. Воно дуже, дуже-дуже їдке. Такий полігель, глітер пінк. І такий теж дизайнер фірми. Беру його, подобається. Гарне качество. Цей дорожчий, цей дешевший. Так, повідкривала я ось, бо однією рукою знімати не дуже удобно. Ось пінк глітер. Видно фокус.
Фокус десь пропав. Розовенький такий він. Красивий, трішки з шимерком. А ось дизайнер. Отакий він, бачите? Рожевенький теж. 11 номер. Роза Блу. Ну, воно так і є. <clears throat> А це засіб прийшов для боротьби з оніхолізисом. На всякий пожарний. Нехай буде. Поки появилась новинка, а це ось жовтий лак. Такий жовтий, симпатяшний. Ось фірми Веналіса. Неоновий. Тобто при ультрафіолеті веде себе симпатяшно. Коротше, потім закрию. А це в подарунок. Накладній немає. Я не замовляла. А, воно й написано ось. Подарунок, стрази. Приємно, коли дають подарунки. Це магазин Best Nails, в якому я ось, дивіться, можна перейти до магазину по QR-коду. Ось в інстаграмі. Номера телефонів. Знижка 5 на наступне замовлення, але це коли ти перший раз робиш. У мене знижка 7%, так як я роблю, ну, уже не перший рік, не то, що не перший раз, не перший рік. Оце ось, дивіться, накладна. Оце скільки що коштує. Буду ще знімати розпаковки. Дуже дякую за те, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте. Всім дякую, гарних переглядів.